Факти. Це Clash Royale. Це легенда. Це новий режим для йобаних тактиків. Це Сігма Емодзі. Ця срань рознесе кабіну. А це Clash Royale під аудіокнигу. Відчувала смердюче дихання навіть крізь фільтри. А ще вона відчувала запах вовни, що горіла, що посилювався в міру того, як вогонь поширювався все далі і далі по спині троля. Зелений язик звіра зі скреготом пройшовся по забралу шолома, заліпивши слиною всю нижню половину. Забрало! Ось він вихід, і це її єдиний шанс. Вивільнивши одну руку, Елфі на силу дісталася кнопок управління на шоломі, тунельний прожектор, надпотужні промені світла. Вона натиснула втоплену в шолом клавішу, і 800 ватів чистого, не приглушеного ніякими фільтрами світла, вирвалися з двох прожекторів, встановлених на шоломі прямо над її очима. Троль позадкував, з пащі його вирвався пронизливий крик, десятки келихів та пляшок тут же розсипалися в уламки. Для бідної тварини це було занадто. Спочатку його оглушили, потім підпалили, а тепер ще й засліпили. Шок і біль нарешті пробилися в його крихітний мозок і наказали свідомості вимкнутись. Троль охоче підкорився і впав навзнак, брякнувшись усім тілом об підлогу. Елфі швидко відкотилася вбік, ухиляючись від гострого ікла. Настала цілковита тиша, порушувана лише дзвоном скла, потріскуванням вовни на спині троля і зітханням полегшення. Елфі підвелася, ноги її підгиналися, безліч